Вже три тижні щодня, окрім суботи та неділі, по годині військовослужбовець Зе Ес У Сергій Міщук проходить реабілітацію після важкого поранення нижньої кінцівки, яке отримав ще десятого травня на Бахмутському напрямку. Згодом були три місяці лікування у Харкові, а тепер заняття у реабілітаційному просторі, який створили у Рівному у приміщенні Чорнобильської лікарні.
Прийшов я сюди ще на двох милицях, ходити я фактично не міг, тому що я три місяці пролежав на ліжку фактично. От. Ну, після цього, як бачите, за три тижні занять з реабілітологами, дякувати е, Дмитру і Владу, е, що вони дуже добре зі мною позаймалися. От, прогрес якби вже є відчутний, я вже можу ходити тільки з одною милицею. Якщо не, не на великій відстані пересуватися, навіть можу без неї.
Реабілітаційний простір з надання комплексних психосоціальних послуг для постраждалих від бойових дій у Рівненському обласному спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення відкрили за співпраці благодійного фонду «Майнді» спільно з програмою розвитку ПРООН за фінансування уряду Кореї та Німеччини.
Наше завдання, що завдяки вам, завдяки донорським організаціям ми змогли розмістити в даному випадку обладнання для реабілітації в закладі, далі навчити наших лікарів.
У просторі працює мультидисциплінарна команда, серед яких реабілітологи та психологи. Уся допомога військовослужбовцям надається безкоштовно. Виконуючий обов'язки головного лікаря закладу зазначив, що навіть по завершенню проекту реабілітаційний простір працюватиме.
Ми реабілітацію будемо розвивати надалі. Це для нас дуже великий показник того, що це надважливо зараз в країні. Також ми будемо всілякими шляхами допомагати і надалі. Наш заклад буде далі розвивати це, цю допомогу. В майбутньому ми маємо думку, що ми можемо законтрактуватися з Національною службою здоров'я та оплач-, щоб держава нам оплачувала дані послуги.
Для того, аби такі реабілітаційні простори були більш доступними, у фонді розробили модулі, які можна встановлювати на будь-якій території, адже площа будиночки з усім необхідним обладнанням не більше сімдесяти метрів квадратних, вартість два з половиною мільйони гривень. Для цього залучатимуть донорів та представників бізнесу.
Це багатофункціональне приміщення, яке буде використовуватись з рахуванням зразу інклюзії, яке буде використовуватись для забезпечення роботи мультидисциплінарної команди по наданню допомоги як цивільному населенню, так і ветеранам і військовим. Там є також реабілітаційна зала, там є кабінет, де може працювати психолог, проводяться масажі, є санітарна зона.
На Рівненщині ведуться перемовини щодо встановлення таких модульних реабілітаційних просторів у Вараші, Сарнах та Дубні на територіях лікарень, адже в області, як і всій Україні, існує потреба у закладах реабілітації військових.
Сподобалась нам теж, я думаю, вам теж, як журналістам, ідея, коли це будуть модульні будинки, реабілітаційні невеликі, розташовані в районних центрах, як мінімум. Знову ж таки, наша ідея все-таки на території лікувальних закладів, тому що персонал, який буде там задіяний, це персонал Я рахую, повинен бути лікувальник закладів, який пройде е, певні навчання і підготовку.
Перший реабілітаційний модуль готують для встановлення на Житомирщині, допоки тривають підготовчі роботи, у Києві навчатимуть фахівців. Звернутися за допомогою до фонду можна за телефоном або відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екранах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.